Всім привіт! І сьогодні я знімаю свій влог. Тому запрошую вас у мій день і сподіваюсь, вам буде цікаво. Тут я вже провела своїх подруг та йду на тренування. І що ви думаєте, в мене впали окуляри. Тому я дивлюсь, чи з ними все ок, чи ні.
Тому такі, ребяточки, вайб. Нормально. Вообще, я влоги знімаю якби не часто, ну це мій перший раз, тому давайте без хейту. Я не знаю, може, кудись я це викладу. Надіюсь. Просто послухайте, тут така просто пісенька грає. Та це я розумію. Це просто мої кіни. Вау! Hands on your care. I love you, baby, I don't care. Дуже гарно дівчина зіграла, мені прям сподобалось. Це такий прям вайб. I love it. Ребятки, але це такий просто тупо плюс вайб. Алекс Джим. У мене прям заряд енергії на цілий день. Тому я дуже щаслива.
Взагалі, в мене ще була мрія грати на гітарі, тому всі, хто грають на гітарах, для мене прям люди неймовірні. Знаєте, я вас обожнюю.
Ви прям круті. А я поки йду, йду, йду і скоро дійду.
Я така була радісна, вам просто не передати словами. Блін, я так крінжово знімаю, ну добре. Не суть. І взагалі я не очікувала почути цю пісню. Це прям було шалено. А тепер я йду, йду, йду на тренування. Це буде гаряче, чесно я вам скажу. Тренер так ганяє, що коли я вже виходжу з залу і думаю, блін, ще треба піднятися по цим довбаним сходам. Думаю, ну все. Це можна назвати як вилізаю з залу. Але то таке нічого, в мене ще скоро змагання буде. Я після тренування, йоу. Ви бачите мій вайб?
Короче, дівчулі.
Дуже добре. Таке почуття, що тут мені не вистачає кисню.
Я дуже прям спішу. Я надіюсь, я встигну на автобус.
Так і є. Направляюся додому.
Тому, ну що, ребятки, я встигаю, в принципі. Я чуть-чуть побігла. І якби я зекономила часу, тому празднуємо. Короче, ребяточки, я вже доходжу, поэтому я дуже така хеппі-хеппі.
Моє тренування пройшло дуже продуктивним, тому що я там поборолася, я повиходила з різних контролів, як би так можна сказати. І мені тупо так сподобалося, що я не знаю. Мені сподобалося, що можна ламати ноги, руки, все, що ти захочеш, але мене трішечки засмутив той факт, що це вже після 16. Тому мені тільки 14. Ну нічого, час покаже. Борцуха. <laughs> Напишіть, хто теж займається там різними видами спорту. Мені цікаво почитати, хто яким займається. Тому всім па-па, я додому. А вдома мене чекають смаколики, тому в мене прям мотивація, ребятулечки. Рахат лукум, оце я обожрусь.
Під завершення у нас така тарілка. Потім від неї мені не було дуже добре. І, будь ласка, ніколи не їжте на ніч, тому що після цього в мене була дуже хороша нічка. А так все було смачне і мені все сподобалось, крім того, що було вночі. Тому ще раз не повторюйте моїх помилок. Так а потім ще я підганяла свої знання англійської. Ось така я продуктивна була сьогодні. А ви напишіть, як у вас проходить день, що у вас цікавого. Буду вдячна підтримці. Тому лайкайте, пишіть коментарі. І якщо вам сподобалось, то підписуйтесь на мене. Мій новий контент. Тому всіх цілую, обнімаю, мої котики. Всім па-па і дякую за перегляд.